Друзі, сьогодні поговоримо про 4 вправи, які будуть дуже ефективними для того, щоб ви змогли прокачати свої груди. Я поговорю про самі вправи, поговорю, чому я їх вибрав, поговорю про філософію, тому що, знову ж таки, дуже важливо, я вважаю, в тренуваннях мати певну філософію, мати певні принципи і з цими принципами розвиватися, і з цими принципами будувати своє тіло. Погнали! Друзі, першою вправою буде жим на сміті 30 градусів. Давайте поговоримо, чому я вибираю цю вправу першою. І зазвичай в програмі я рекомендую всім своїм клієнтам, я рекомендую всім людям, з якими я спілкуюся, ставити цю вправу на перше місце. Сміт 30 градусів на груди. Я вам поясню, чому я так роблю. Друзі, сміт додає нам додаткової стабільності. Що взагалі таке стабільність? Тому що я вважаю, що я недостатньо говорив про це раніше. Стабільність – це коли в нас є багато елементів, які дозволяють пушити нам вправу. Тобто в нас є стабільна вправа, яку ми можемо тяжко пушити незалежно від ваги. Тобто, чи там 100 кг, чи там 300 кг, сильно в нас не змінюється вправа, яку ми робимо. Якщо ми умовно робимо стоячи підйом на біцепс, зрозуміло, що якщо 300 кг, вага буде нас тягнути. Але якщо в нас, наприклад, є, як на Preacher Curl, в нас є лавка, яка допомагає нам стабілізувати, ми можемо тягнути нашим біцепсом. Звісно, що це такий дуже гіперболізований приклад, але це можливо. Тому сміт 30 градусів. Чому це перша вправа? Тому що є елемент стабільності. Ми можемо пушити цю вправу тяжко. І, друзі, дуже важливо мати перші вправи в вашій програмі, на мою думку, які є максимально стабільні і які ви можете продукувати найбільшу кількість сили. Тобто сміт 30 градусів дозволяє нам пушити наші сети тяжко, у нас є додаткова стабільність, і ми беремо цю вправу першою, тому що ми можемо продукувати найбільшу кількість сили. В принципі, тут все зрозуміло. Я надаю перевагу в сміті, чим звичайному жиму через елемент стабільності, тобто ми можемо ще більше пушити. А 30 градусів, друзі, в цілому в людей відстає верх грудей. В принципі, в мене також відстає верх грудей, тому 30 градусів. І, друзі, другою вправою буде гантелі в наклоні 45 градусів. Неймовірна вправа. Я її використовую вже дуже-дуже довгий час. Вона постійно була в моїй програмі. Перша вона була першою вправою в програмі, зараз вона другою вправою в програмі на дні грудей. Тому я мушу поставити цю вправу, вона справді дуже добре розвиває ваші груди. І є дуже хороший елемент, ми можемо їх розтягувати. А в принципі, груди – це та група м'язів, яка неймовірно гарно реагує на сам елемент розтягнення. Але ви мене запитаєте, чому ти поставив цю вправу, наприклад, чому ти в своїй програмі ставиш цю вправу не на перше місце, а на друге.
Мається на увазі, що я не починаю з неї своє тренування. Друзі, в мене був такий досвід з жимом гантелей, що я став досить сильним. <clears throat> Мій рекорд був, тобто моя робоча вага була 35 кг. Гантелі 35 кг було на 8-9 разів, це мої такі рекорди. Тобто зазвичай це може 7-8 разів на робочий сет. Ось, але роблячи цю вправу більше 3 місяців, ну, тобто я 3 місяці робив з 35 кг, мені не вийшло зробити більше, чим 9 разів. Просто мені не вийшло. Ну, ось, і треба було змінювати цю вправу. І, в принципі, на перший час, якщо ви ніколи її не робили, ви можете стати сильнішим. Вона може бути як і перша вправа. Проте далі, чим сильнішими ви стаєте, на мою думку, це вже не є дуже сильно оптимально, тому що недостатньо стабільності і дуже тяжко пушити цю вправу до відмови. Умовно, Сміт, incline Сміт 30 градусів набагато легше мені особисто пушити до відмови, чим гантелі 45 градусів. Ось, під кутом, особливо, якщо це такі великі такі гантелі, 35 кг, можете уявити, що це дуже велика гантеля. І знову ж таки, ще важливо, що в моєму залі немає гантель, наприклад, 36 кг. У мене зразу 37,5. Тобто, щоб мені перейти на 37,5, мені потрібно зробити умовно 10-12 раз. А кожен повтор мене займає місяць. Тобто я прийняв рішення, що мені краще зробити іншу якусь програму, тобто мені краще змінити програму і груди і додати жим гантелей на друге місце. Таким чином я трошки зменшую вагу, і в мене виходить як певна добивка. Хоча, знову ж таки, це не добивка, я все рівно стараюсь пушити тяжко, але це вже не та вправа, на якій я за кожен сетом слідкую, я мушу додати вагу. Як було до того, я кожну вправу записував, і я дуже розстроївся, що навіть, знаєте, тижні йшли, а в мене взагалі не прибавлялася вага. І, друзі, третьою вправою буде тренажер на груди, тренажер, який є в моєму залі, дуже хороша вправа. Зараз я хотів би вам пояснити, що важливо робити взагалі перед всіма жимами, що допомагає вам розвинути груди. Я це постив в своєму інстаграмі. В принципі, багато речей, які я зараз говорю, вони вже були в моєму інстаграмі, в моєму тіктоці. Друзі, наша задача, як ви бачите, груди, наша задача лопатки назад і вниз. Тобто ми вставляємо свої груди вперед, зараз буде на екрані відео. Ось як я це роблю. І таким чином ми вставляємо наші груди вперед і ми можемо жати тільки грудьми. В принципі, це неймовірна порада, якщо ви її не робите, друзі, ви дуже складно <laughs> буде накачати груди, якщо ви не жмете грудьми, а жмете умовно плечима. Тому що в вправах на груди Мають працювати груди. В вправах на плечі мають працювати плечі. Знову ж таки, звісно, в деяких там вправах на груди трошки можуть брати плечі навантаження, але знову ж таки, основним м'язом, який має працювати, має працювати м'яз, який ви хочете, щоб працював. Тобто, якщо це вправа на груди, має працювати груди. Тому, коли люди кажуть: "Ой, я там жму на груди і в мене там працюють плечі, тому я не качаю плечі", ну що це за вправа, якщо твоя ціль качати груди, в тебе беруть плечі, значить, щось ти погано робиш. Ну, тобто, я вважаю, що має бути ізоляція на плечі і ізоляція на груди. Тобто, чому мені подобається тренажер? Дуже проста вправа на тренажері цьому, хороша, і мені вона подобається, тому що я можу пушити тяжко, і, ну, тут є дуже чітка прогресія. Тут у нас є дуже чітка прогресія, в нас є одинаковий рух, ми не можемо більше-менше зробити, починаємо з однієї точки, тобто ми можемо гарно відслідковувати прогрес і ми можемо гарно навантажувати, тому що в нас є стабільність тренажера, що може дати чітко стимул для грудей і для їхнього росту. Тобто це звичайна вправа, нічого екстраординарного, але вона забирає, грубо кажучи, всі коробочки, які нам потрібно. Тобто вона звичайна, в ній легко прогресувати, ну, навіть звичайно, це не є дуже важливо, в ній легко прогресувати, вона стабільна, в ній можна пушити тяжко. Це все, що нам потрібно. Ця вправа — це радше просто, щоб збудувати більше, більше маси на грудях, тому що перші дві вправи — це під кутом. Мені варто трошки підкачати свій верх грудей, я буду робити більший фокус на верх грудей. Ось, тому тренажер на груди дуже, дуже хороший, я його роблю третьою вправою. І четвертою вправою будуть діпси під кутом 45 градусів. Дуже цікаво, що ця вправа в мене досить нова, хоча діпси я ніколи не забирав свої програми, вони в мене були завжди. Але я їх робив до 90 градусів, я брав досить велику вагу, я став досить сильним. Я робив 20 разів з вагою 35 кг, до 90 градусів опускався. А зараз я трошки змінив взагалі варіацію. Дуже деколи варто змінювати варіації вправ. Вони дають нам зовсім по-новому новий стимул, тому що наше тіло не звикло до певних кутів. І ось чому я це роблю. Тобто в мене діпси 45 градусів, і я повільно опускаюся, я роблю паузу внизу, і я йду наверх. Тобто я роблю зараз 20 кг, ось, ну, від 8 до 12 раз. І знову ж таки раніше я робив 35 на 20. Тобто ви бачите величезну різницю в силі. Ось, але це значно тяжче. Тобто, якщо ви опускаєтесь до 45 градусів, робите паузу і з тої мертвої точки вижимаєте, ви вижимаєте грудьми. Чому мені подобається ця вправа? У нас є прекрасне розтягнення грудей. Діпси, вони набагато краще розтягують, чим будь-яка вправа. Тобто вони краще розтягують, чим навіть жим цей самий гантелей, який неймовірно розтягує наші груди, якщо ми опускаємося до самого-самого низу. Діпси розтягують наші груди ще краще. І це те, що мені подобається, і це те, що мене зацепило, скажімо так, що мене взяло в цій вправі. Ось, і я атлет, колишній атлет калістеніки. Мені дуже подобаються діпси, просто їх біомеханіка, як я говорив в минулому відео, це присідання для верху нашого тіла. Тобто, звісно, що це вправа, яку варто мати в своїй програмі. Ось, і таким чином я зменшую умовно нагрузку на себе, мою центральну нервову систему, тому що я беру меншу вагу, але я уповільнюю, то, як я йду вниз, і я стараюся робити паузу внизу, що робить ще цей рух тяжчим. Ось, тобто це, що я роблю, це мої 4 вправи на груди, які я роблю. Якщо ви будете їх робити, я думаю, що ваші груди будуть рости. Кожна з цих вправ має своє право на життя, і вона дуже є хорошою. Ось, друзі, що я хочу поговорити про перед тим, як завершити це відео. Дуже важливо, треба пушити сети тяжко. Це то, що в принципі дає нашим м'язам ріст, це тяжкі сети і прогресія нагрузок. Тобто з часом збільшувати навантаження і тяжко пушити свої сети ну, від 6 до 15 разів, я б сказав, є плюс-мінус оптимально. Ось, тобто це, що я хотів сказати, що багато людей знають, але, можливо, не роблять. Ось, тому обов'язково потрібно це робити. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк. Я зараз набираю людей на онлайн-коучинг. В мене є зараз кілька студентів, яких я навчаю. Дуже приємна ціна. Я повністю себе вкладаю в це. Тому, друзі, дякую вам за перегляд. Гарного вам дня, щоб у вас все вдавалося. І збудуємо разом ці великі груди. <laughs> Все, вдачі. Чао!